Можливо, я відкрию для тебе маленьку таємницю, а можливо, ти і так це знаєш, але про це важливо згадати. Уяви. Кожен ранок – це нова сторінка у твоїй книзі. Це початок фільму. Це новий розділ. І найцікавіше в тому, що коли ти це справді відчуваєш, ти починаєш інакше сприймати цілий день. Тому що коли ми прокидаємось зранку, наші думки часто одразу йдуть у бік «я не виспався, я не хочу нікуди йти, я не хочу на роботу», або «в мене так багато справ». Але уяви, якщо ти прокидаєшся і думаєш «сьогодні новий початок». Уяви, що до кінця дня в тебе є чистий аркуш. І все, абсолютно все, що ти робиш, ти записуєш на ньому. Ти наповнюєш цей аркуш. Тобто кожен твій день – це справді твій чистий простір. Так, у тебе є цілі, так, у тебе є робота або вихідний. Але це не змінює головного. Тільки від тебе залежить, якою буде ця сторінка у великій книзі твого життя. Дуже важливо пам'ятати про це, тому що зранку думки часто бувають важкими або навіть негативними. Ми просто не замислюємося, наскільки важливий ранок для нас. Бо так, як ми налаштовуємося і налаштовуємо себе зранку, так проходить увесь день. Тому я думаю, що про це варто думати щоранку. Щоранку. Уявляй, що ти перегорнув вчорашню сторінку і починаєш нову, білу, білесеньку. І уявляй, як ти заповнюєш її протягом дня, кроками, діями, позитивними чи негативними моментами. У головного героя не завжди все добре і не завжди все романтично. Але цей герой, він твій. І ти можеш вирішити, що з ним буде сьогодні. І з яким настроєм він почне день. Це голос в твоїй голові. Бувай!